Розклав кріплення, поставив балку на ресори. Додатково замовлені ріжки стопи, дуже мега класна штука. Вони такі на моцній гумі. Зібрав ходову частину, залишається мені ще поставити колеса. Я однозначно лише таке сцепне рекомендую для всіх своїх замовників. 1320 мм по ширині. Від бокового до бокового борту чітко 1250 мм. Як на мене, низький тент є самим практичним варіантом для домашніх потреб. Той, хто придбає, буде задоволений на всі 100. Сьогодні мені приїхав причіп Оптіма модель 2 метри на 1,25 м з низьким тентом. У мене була адресна доставка від Delivery. І ця доставка мені обійшлась з Запоріжжя з виробництва і мені під ворота в 2150 гривень. У нас на платформі запаковані основні вузли. Там у нас оцинковані крила, колеса 13, низький тент. І в такому ящику ось всі болти. Наші бакелітові борти двометрові. Спробую наглядно показати від початку до кінця, як зібрати в домашніх умовах самостійно такого плану причеп. А якщо ви плануєте придбати собі причіп, такий чи в іншій моделі, прошу звертатись до мене за посиланням, телефонуйте на ці номера або пишіть там на Viber. І я вас зможу якісно проконсультувати, і ви зробите таке ж саме замовлення. Ось так воно розкладено на платформі. Воно було зафіксовано додатково стяжками. Я їх познімав. Зараз зніму дишло, зніму балку, ресори і буду виставляти потроху ходову частину. У нас ось фанера закриває діодні стопи. А в цих коробках в нас ріжки стопи запаковані. Із-за того, що діодні стопи зразу виставлені, то відповідно розкладена проводка, трошки легше буде збирати. Але і звичайні стопи також без проблем можна ставити. На попередніх відео ви моїх, якщо дивилися, то наглядно то ви бачили. Опорні стійки задні. Дуже корисна річ. Підкатне колесо 900 гривень. Воно обов'язкове, я б сказав би. Тобто підкатне колесо і посилене сцепне на тонну 400 – це те, без чого не варто замовляти причіп Урсу. Дишло досить важке. В ідеалі брати його, звісно, вдвох, але в мене помічника немає наразі.
Все познімав, розклав кріплення, поставив балку на ресори і хочу показати, що є до чого. Ось у нас денні ходові вогні йдуть, вони в базовій комплектації йдуть до кожного прицепа, за них ви додатково не платите нічого, так само як ось за ці оранжеві катафотики. До цих денних ходових вогнів йдуть ось такі кронштейни, які будуть спереді кріпитись ось до цього отвору. Ось так. Два болта жирних на 22. Вам треба мати два ключі на 22, щоб закрутити дишло до основи. Ось цих два болта. Це наші два хамута до опорних стійок, двох задніх, які там є. Амортизатори. До амортизаторів болти з гайками по 4 шайби. Це щоб зразу знали. До коліс болти. Якщо ви колеса не замовляєте у нас, то зі ступицями все одно будуть йти болти. Ступиці в нас кнот 4х98, алковські ресори на 5 листів. Без проблем витримує тону навантаження. Наші пластини, які будуть йти ось тут. Хомути. Ці болти, два болти будуть кріпити бокові борти до рами, до основи, а це кутові болти. Відбійники для переднього борту, а це відбійники на ходову частину. Наше славнозвісне посилене сцепне на тонну 400. Я однозначно лише таке сцепне рекомендую для всіх своїх замовників. Вилка на 13 пінів. Далі йдемо. Це наші петлі до передніх і задніх замків. Два болти із цепком на дишло. Ці нас болти йдуть на дуги підніжки і на крила. У нас крила, нагадую, оцинковані. Цих два болти буде йти у нас до ресори. Ось тут воно буде. Вони такі моцненькі, видно. Дві шайби, і вони довгі йдуть. Потім тросики на задній борт. І ці болти будуть йти в нас на каркас до низького тенту. Додатково замовлені ріжки стопи, дуже мега класна штука. Вони такі на моцній гумі, не зламаються. Ну і саме основне, це наші ось такі стопи діодні.
З додатковою підсвіткою номерного знаку. Вітаю! Сьогодні другий день по зборці. Зараз зафіксую амортизатора. Важливо цю пластину ставити посилену ось в такому положенні. І наш відбійник вставляється ось знизу тут. У нас коли стремінки підтягнуться, то цей відбійник підтягнеться, прижметься до ресори і буде все нормально, щільно стояти. Ще раз показую. Ось так. Закручуєте по черзі, потрохи один, другий, один, другий. Не затягуйте один до кінця, щоб вони рівномірно підтягувались і ви виставляли акуратно, рівненько виставляли і відбійник, і ресори, щоб воно більш-менш симетрично виглядало. Розпакував борти. Вони були запаковані досить добротно, ніяких пошкоджень, царапин немає. Зібрав ходову частину, залишається мені ще поставити колеса, але перед тим я хочу їх завести на шиномонтаж, збалансувати, подивитися, в якому вони стані. Після чого ставлю колеса, перекидаю цей причіп на колеса і далі вже ставлю опорні стійки, підкатне колесо, борти, тент і все решту. Колеса збалансував і накачав по 2 атмосфери. Балансування непогане, тобто диски є хорошими. Коли поставлю причіп на колеса, треба буде дотягнути гайки обов'язково. Виставив дишло, затягнув 22 болти. Зараз воно ось так в такому положенні може стояти. Поставив сцепне. У нас є два болта, один довший, другий коротший. Довший має йти от сюди, наперед. І зараз мені сусід зробить втулочку, поставлю ще сюди в цю квадратну трубу втулочку. Ставив цепок і поставив втулку. Втулку можна не ставити, це по бажанню, якщо є у вас вона, то чому би і не поставити. Важливий момент. Бачите, ось воно зараз гуляє. Що я роблю? Накручую ось так. Отак файно.
Ось так у вас приблизно має виглядати перед тим, як ви будете ставити його на колеса. Якщо у вас стопи не діодні, а звичайні, то тоді вкладаєте стопи, розкладаєте проводку, щоб потім було вам легше її фіксувати, тому що коли ви перекинете причіп на колеса, знизу вкладати її, то буде трохи вам незручно. Нормально тебе? Давай, нормально. Ось так виглядає платформа без бортів. Поставлені 4 такелажних петлі. Можна було би ще додати, хто бажає, то можна ще 2 петлі посередині додати так само по краях. Зараз поставлю на задню частину опорні стійки, щоб можна було вилазити на причіп і щоб він не перевертався. Не дуже зручно одному збирати причіп, але в принципі реально. Щоб зафіксувати борт нам, це задня частина причепа. Беремо ізоленту, ключик на 13, ріжковий. Вкладаю туди гайку і прикладаю сюди шайбу. Має ось так вийти. Бачите? Ось так. Наживляю. Поставив один боковий борт. Скористався тут методом кріплення цього борта, як Володя робив в попередньому відео. Йому привіт. І спереді поставив ось кронштейн для денного ходового вогня. Довелось чуть-чуть поправити отвір дрелькою, бо не заходив цей болт. А так, коли надівав борта, то брав ножика і лезом, так само як Володя показував, направив цей борт, він гарно зайшов, і так само ця сторона борта, і крайня сторона борта теж гарно зайшла. Ось тут буквально пів міліметра, міліметр не находить. І треба якраз направляти ножиком.
Зараз хочу зробити важливі габаритні заміри, про які мене часто запитують мої клієнти перед купівлею причепа. Вітаю, мене звати Василь, я продаю оцинковані причепи Урса по всій Україні. Із задоволенням розповім вам про різні тонкощі, дам рекомендації та порахую саме той варіант, який ідеально підійде під ваші потреби. Якщо ви плануєте придбати причіп Урса і вам потрібна якісна консультація по модельному ряду та конкретним параметрам, тоді вам саме до мене. Дуже ціную довіру своїх клієнтів і мені важливо, коли вони задоволені результатом співпраці зі мною. Телефонуйте. Дишло виступає на 1165 мм. Від землі до підлоги, до платформи 59 см тут і 59 см тут. Я вирівняв за допомогою підкатного колеса. У мене зараз причіп стоїть в рівень 59 см. Якщо в нас на 13 колесах стоїть причіп 175 на 70, то ось до цієї частини 53 см, до верха сцепного получається 57,5. 1320 мм по ширині. По довжині причіп має 2080 мм. Крило в нас виступає від рами на 200 мм. Від бокового до бокового борту чітко 1250 мм. Чітко. Висота борту у нас 39 см до цієї частини, до верхньої частини борту 45 см. Ця труба в нас йде 30 на 30. Тепер стосовно тенту. Значить, якщо ми беремо по краю, то в нас виходить ось тут 70-71 см. Це збоку. Якщо ми говоримо про середину, то в нас виходить рівно до каркасу 79 см. Це ми говоримо про модель Optima. Якщо ми говоримо про модель Universal з металевими бортами, ті борти йдуть нижче на 5 см. Нижня частина, коли причіп в горизонтальному положенні, 42,5 см. Ось до цього металу. По ширині, ще раз переміряю, по ширині в нас іде чітко 1320 мм. Ріжки стопи у нас виходять на 210 мм. Дуга підніжка має повну висоту 730 мм. У нас цей причіп оснащений ось такими тросиками. Вони легкоз'ємні. Ось цей розмір від цієї точки до краю борта в горизонтальному положенні 510 мм. Катафоти не ставлю, тому що зараз холодний метал, вони не пристають. Тому краще це вже зробить новий власник, який придбає цей причіп. І буде коли тепло, він зможе без проблем то зробити. Усі одноосні причепи Урса йдуть з системою самоскиду. Ось так воно відбувається. Зараз буде розроблений новий механізм домкрату, який зможе піднімати вантаж до 1,5 тони. Він коштуватиме приблизно 2000 гривень. Кому треба буде возити якісь суміші і щоб швидше і легше їх звантажувати, то ви матимете нагоду їх замовити. У нас вилка тут іде на 7 пінів, можна замовити і на 13 пінів, або ж взяти перехідник. У мене більше замовляють на 7 пінів, відсотків 70-75 саме йдуть вилки на 7 пінів. У нас такі машини більш розповсюджені. Ми маємо відбійники на передній борт.
Ось так вони працюють. Перевагою одноосних причепів є те, що в Урси є можливість подовжити дишло на пів метра. Перекручуєте оцих два болта, вставляючи їх сюди, в ці отвори, і ви збільшуєте на пів метра. Це дає чудову можливість вести щось довге. На цій моделі посилене сцепне на тонну 400. Воно використовується і на двоосних прицепах, тому ви, доплачуючи 400 гривень, матимете спокій і надійність в роботі зі своїм причепом. Обов'язково замовляйте підкатне колесо. Воно дуже практичне і зручне. Головне, не забувайте його фіксувати, коли починаєте рух. В базовій комплектації завжди йдуть денні ходові вогні. Це в нас жирна комплектація, тому ці діодні ріжки стопи і стопи діодні, вони йдуть як додаткова доп. Опція. Система самоскиду присутня завжди. Ця модель має, ще раз підкреслюю, діодні стопи з додатковим підсвічуванням номерного знаку. Маємо низький тент з гумкою. Надписи мають бути всередині. Значення немає, де перед, де зад. Тут рівнозначні частини. Да, самому робити то не є суперлегко. Тенти в нас йдуть завжди сірі, але якщо вам треба колір хакі, то є можливість замовити в зеленому кольорі хакі. Додатково це коштувати нічого вам не буде. Буде та ж сама вартість. Як на мене, низький тент є самим практичним варіантом для домашніх потреб. Якщо ви не займаєтесь якимось бізнесом і не потрібно щось возити високе. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Я намагався, щоб воно максимально було корисне для всіх, хто збирається замовити собі причіп фірми Урса, чи в цій комплектації, чи в іншій. В мене багато відео на моєму каналі різних моделей із металевими бортами, і з бакелітовими бортами. Це відео є досить таке, <laughs> намагався в нього втиснути все те, що завжди забувався знімати в інших роликах. Ми зробив спеціально заміри, щоб ви чітко розуміли, який у вас буде причіп і яка саме модель. Нагадую, даний причіп продається, він є у Львові, ось в такій комплектації, як я його зібрав. Вартість цього причепа така ж сама, як і на сайті, плюс доставка за делівері. Тобто ви нічого не переплачуєте, вам не доведеться чекати 3-4 тижні, плюс потім його збирати. Урса гарно причіп запакувала, нічого не поцарапалось, він чудово виглядає, я не спішив, отримував задоволення від монтажу даного прицепа. Тому той, хто придбає, буде задоволений на всі 100 даним причепом. Телефонуйте, всього найкращого, будьте здорові!